Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
7:30 рівно київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Вночі Росія завдала удару по Харкову. Влучили в багатоповерхівку. Зараз відомо про трьох загиблих і 23 постраждалих. Серед них двоє дітей. За словами голови Харківської ОДА Олега Синєгубова, Росія знову застосувала тактику подвійного удару. В той час, як на місці вже працювали медики, рятувальники і правоохоронці. За попередніми даними, окупанти вдарили ракетами С-300. Усі влучання – виключно цивільна інфраструктура. Як повідомила і прокуратура, у Харкові одна п'ятиповерхівка зруйнована і більше 20 пошкоджені. Росія завдала ракетного удару і по Києву. Очевидці зняли відео, де російська ракета летіла над містом на висоті нижче багатоповерхівки. Внаслідок падіння уламків в Голосіївському районі виникла пожежа в нежитловому приміщенні. На місці працюють оперативні служби, інформації про постраждалих немає. На території міста знайдено фрагмент паливного баку ракети, запущеної з «Іскандера». За попередніми даними, противник застосував крилаті ракети. Протиповітряна оборона знищила над Києвом усі цілі. Як повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук, загалом цієї ночі Росія запустила по Україні 8 зенітних і 11 крилатих ракет, а також 32 шахеди. Перехопити вдалося всі ударні безпілотники і 8 ракет. В окупованому Криму пролунала серія вибухів. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє про велику пожежу в порту «Кавказ», що розташований на Керченській протоці. Місцеві журналісти пишуть, що в порту є нафтобаза, з якої надходить паливо для російських окупантів у Криму і на захоплених територіях Херсонської і Запорізької областей. Вночі окупанти перекрили Кримський міст. Чекаємо подробиці зараз від Сил оборони України. Ну а нагадаю, що минулої ночі Сили оборони України уразили Керченську паромну переправу російських окупантів у Криму. Удару завдали ракетами «Атакамс». Переправу окупанти активно використовували для забезпечення свого угруповання військ на тимчасово окупованому півострові. Суттєвих пошкоджень зазнали два пороми, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Один із них сів на мілину, чим заблокував функціонування всієї Керченської переправи. Таким чином Україна змогла суттєво підірвати військову логістику окупантів на півострові. Довічне ув'язнення загрожує підозрюваному у вбивстві юнака на київському фунікулері. В ході досудового розслідування було знайдено нові деталі. Слідчі будуть доводити в суді, що умисне вбивство було скоєно з хуліганських мотивів. Як повідомили в ДБР, підозру було змінено. Нова стаття суворіша, тож суд може засудити винуватця довічно і конфіскувати майно. Інцидент у київському фунікулері трапився 8 квітня. Службовець водій управління державної охорони вступив у конфлікт з групою підлітків. На виході з вагона нападник накинувся на школяра. Десятикласник Максим Матерухін головою вдарився об скло і отримав смертельний поріз у шию. Нападника затримали на місці.
Суд над Трампом. Журі присяжних визнало 45-го президента США винним за всіма 34 звинуваченнями в кримінальній справі про приховування грошей. Справу розглядав суд Манхеттена. Дональд Трамп став першим президентом в історії США, якого засудили за тяжкий злочин. Йому може загрожувати від 4 до 136 років за ґратами. Але за більшістю прогнозів покарання навряд чи буде пов'язане з позбавленням волі взагалі. Імовірно, покарання для Трампа обмежиться випробовувальним терміном. Ще один варіант – домашній арешт. Трампа судять за справою щодо грошей, які його адвокат Майк Коен заплатив порноактрисі Стормі Деніелс за мовчання про їхні стосунки. В Україні можуть повернути графіки відключення світла. Це може відбутися для побутових споживачів і промисловості, якщо в енергосистемі буде значний дефіцит. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, завдяки сонячному генеруванню, а також виходу з ремонту двох енергоблоків АЕС, уже кілька днів планові відключення споживачів не застосовуються. Але це не скасовує потреби системно економити електроенергію, так заявив прем'єр. Як далі будуть стабілізувати ситуацію, пропоную послухати зараз очільника уряду.
Щодня ми інтенсивно працюємо над відновленням об'єктів там, де це можливо, а також над перебудовою енергосистеми, аби зробити її децентралізованою та більш стійкою до атак ворога.
Нестача кадрів через мобілізацію позначилася на роботі київського метрополітену. Підземка збільшує інтервали поїздів на одну хвилину, а в пікові години пасажирам доведеться чекати на 45 секунд довше. Зараз гостро не вистачає спеціалістів робітничих професій. Зокрема, є понад 80 вакансій машиністів електропоїздів, півсотні електромеханіків, понад 160 токарів і слюсарів. Гостра нестача кадрів виникла через вимушену міграцію, специфіку професій і мобілізацію. Майже 7% метрополітенівців наразі перебувають у лавах ЗСУ, і їх кількість постійно збільшується. Для зменшення дефіциту нових працівників залучають через центр зайнятості і закладів профільної освіти. Поки крапку ставимо, йдемо далі на життя, ще купа цікавого і важливого сьогодні в останній день весни у нас для вас.